Перше, що як влаштована зараз влада. Влада влаштована дуже запросто. Це основний критерій зараз владі по підбору кадрів – це лояльність. Тобто беруть або своїх, або тих, хто, ну, знову присягнув. Тенденція для Сумської області, ну, скажімо, ні, ну, так, історично так склалося, що нам дуже часто присилають варягів. Багато держслужбовців, службовців місцевого самоврядування, вони готові як конформісти, хоч косоворотку одягати, хоч е, вишиванку. Зараз всі поодягали вишиванку, всі патріоти. У нас е, там системи громад, системи міських голів, десь міські голови, як в Шостці, от Микола Петрович Нога, він уже, ну, я не знаю, я молоденьким зайшов в політику в начале двохтисячних, він уже був там, тобто можна е, народитися, е, вирости, піти на пенсію, а Нога все одно мер. Приходом Зеленського через субвенції душити голів громад, особливо через дорожні, коли воно розподіляється через область. І виходило, що комусь могли дати, ну, хто або впливовий, як Молоток міг на, на північ, ви, ви, а Молотку що, у нього свій асфальтний завод, тобто він якби добре робить і громадам, і заробляє при цьому. Але нелояльним головам громад не відсипали. Там, тут ви не лояльні там до обласної влади, і все вам не обламується в громаду. Зараз обласна рада усунута від процесу прийняття рішення. Бюджет області прийнятий просто розпорядженням голови обласної військової адміністрації. Тобто там керівництво обласної ради можна просто сидіти, курити, грати, я не знаю, там якісь ігри, в бігалки, стрілялки, в танчики грати можна. От Федорченка треба навчити. Всі сміялись там з Міші Ананченка, коли він став депутатом двадцять п'ять чи скільки йому там років було, але він вбився вже в пір'я, він вже щось значить. Чому? Тому що він десь щось може на рівні Києва порішати і тут порішати. І зараз нарешті з'являється ще третя сила – Збройні сили України, які після війни можуть стати, ну, важливим політичним чинником, якщо об'єднаються. Якщо ж не об'єднаються, то що їх спробують розтягти різні політичні сили.